Філософія допомоги Україні, вона змінилась. Тобто вона перейшла від точкової, про що ви говорили, і коли ми отримували щоразово гроші або якусь військову допомогу, до довгострокової і більш системної. Ми отримали завдяки роботі дипломатичного корпусу на чолі з президентом такі програми, як «Данська модель», коли наші партнери фінансують саме виготовлення нашої зброї, вироблення нашої зброї нашим українським ОПК і надають потім цю зброю нам же. Ми отримали таку програму, як PURL, про яку ми говорили раніше. Ми отримали таку, і, до речі, завдяки PURL ми отримали цього року майже 3,5 мільярди фінансування нашої зброї для зброї американської для наших військових. Ми отримали SAFE, коли ми фактично інтегровані в систему безпеки європейську, і спочатку це було 3 країни, які долучились до програми SAFE. Сьогодні це 19 країн після останнього засідання Рамштайну.